Найперше, що мені хочеться вам сказати, це те, що ви дратували мене у дитинстві.
Хто ти, клоун? Мені не вистачає любві, бо я одинока людина. Ми разом. Таке життя, понімаєш, складне. Це же Коляденко!
Діма, вітаю вас у студії C4, вітаю вас у Чернівцях. І найперше, що мені хочеться вам сказати, це те, що ви дратували мене у дитинстві. Ваше прагнення виділятися з-поміж інших – це ви хотіли щось довести світу, чи ви просто довірились собі?
Я у 6 років зрозумів, що я хочу бути актором, я хочу бути на сцені, я хочу бути у кіно, я хочу бути у телевізорі, я хочу бути відомим актором. І моя мрія здійснилася. Тому я бажаю всім подумати, що ти хочеш, і потім вищі сили це дають.
Ваш стиль і ваші неординарні образи, коли це народилось?
Мені здається, я був завжди такий. У театральному училищі у 14 років я вже ходив з бородою, в окулярах, модний, стильний, молодіжний, що директор театрального вузу каже: ти хто? А я кажу, я Дмитро Коляденко. <laughs> Хто ти, клоун?
А як на це все, на ваш стиль реагували ваші однолітки?
Я не пам'ятаю, але те, що мені подобалось, це було головне. Що я відчував себе актором і у 6 років, і у 14, і у 25. Але, розумієш, коли почалася війна, то я зрозумів, що ні шопінг, ні шмотки – це не головне. Я ходив рік і спав в одних штанцях, в одній майці, просто це все бросав у машинку, котра все це прасувала, і мені було і є не до одягу. Сьогодні вже стало краще. Сьогодні я зрозумів, що, Дімон, треба возвращатися, іди покупай собі шльопки, там і шапочки, там окуляри, які хочеш. Але я пам'ятаю, що 2-3 роки я ходив в одних штанцях.
У своїй власній сім'ї, у сім'ї з Оленою Коляденко, ви викликали любов до мистецтва у своєму синові. Але хто це зробив, хто викликав цю любов до мистецтва у вас самому?
Моя бабуся, вона працювала головним бутафером у театрі у Сумах, музично-драматичний театр імені Щепкіна. Я там виріс, я не ходив у дитячий садок. Мені подобалось бути у театрі. Я знаю, що таке грим, перука, плаття, взуття, репетиції балетні, оркестрові, вечірні вистави, дитячі вистави. Бо я там жив у театрі.
І я у 6 років зрозумів, що я буду актором. І я вернувся після Дніпропетровського театрального училища в цей театр в Суми і працював з Оленою Коляденко. Ми там познайомилися, одружилися. Я кайфував, що це моя мрія. Я тут виріс, тут працювала моя бабуся 45 років. Я був актором театру. Але Пилип, мій син, мені здається, він як губка. Ми його і не виховували, він сам. Бо ми постійно були заняті, ми як трудяшки, як мурав'ї. Кожен день. То телебачення, то шоу, то артисти, то концерти. І Пилип, він ходив з нами, він слухав, як і я бабусю, дивився, щось там видумував, сам записався в музичну школу, навчився грати на гітарі, на фортепіано. Зараз він пише тексти, робить аранжування, сам співає.
Блукаємо між островів, торкаємося берегів незнаного світу.
У 33 роки він навчився грати на трубі. І сам стоїть в балетному класі і грає. І коли через місяць я прийшов до нього на концерт, він вже грав соло на трубі. І це було дуже круто. І я подумав, мій син геній.
Ви приїхали до Чернівців з танцювальною виставою «Шафа», яка у всіх на слуху, яка збирає аншлаги. Їй 9 років, але популярність вона таку здобула лише тепер, ось ці останні роки. З чим це пов'язано?
Зі мною. Мені подобається, що мене немає на афіші. І вчора ми були у Вінниці, і я виставив сторіс якоїсь жіночки, і початок вистави, і виходжу я на сцені, відкриваю шафу, і вона знімає і каже: «О, це же Коляденко!» <laughs> І мені це дуже сподобалось, тому що вони навіть люди і не знають, що я там, а мені подобається, що я такий таємнича зірка цієї вистави. Вистава «Шафа» про любов, про страждання, про людину, про жінку і чоловіка, про людей, про нас. І що у кожного чоловіка чи жінки є свої скелети у шкафу, свої потаємні бажання. Там і секс є, там є і гумор, там є і гарні костюми, прикольна музика, дуже цікава хореографія. Ну, це дуже європейська вистава, і вона танцювальна.
Чи правда те, що вистава «Шафа» – це про ваше життя і про ваші стосунки з Оленою Коляденко?
Так. <laughs> Я говорю: "Олена, це про мене виставу". А вона: "Я ставила про тебе". А я говорю: "Я бачу себе, я бачу тебе, я бачу усі наші стосунки, котрі були за 11 років". Воно було різне, але воно було дуже цікаве. Хоча з Іриною Білик теж було дуже цікаво і весело. Там теж було і страждання, і любов, і секс, і щастя, і сльози, і рівність, і гумор, і любов — це ж не цукор.
Колись ваша пара, ви і Ірина Білик, завжди були на слуху. А що між вами зараз?
Зараз теж ходять слухи. Ми разом чи не разом. Я говорю: "Білик, що людям казати? Ми разом чи не разом?" Вона каже: "Ми разом". Я говорю: "Ну добре. Ми будемо разом, так і знай".
Діма Коляденко, людина свято, плаче?
Я можу випити бутилку просеко, я можу включити пісню сина Пилипа Коляденко, любу. І у 3 часа ночі я можу заплакати. Я можу заплакати, коли я дивлюсь кіно про любов, бо мені не вистачає любві. Бо я одинока людина, я от пустельник. У мене є собачка, і вона в отелі живе. Я отвожу на неділю його, і вона зараз там. І коли я кажу, що день я приїду, чекай, чекай. І собачка плаче. Тоді я плачу. Таке життя, понімаєш, складне. Ну, я знаю, що я приїду, що вона мене дочекається, що вона буде рада. І що вона буде вдома.
Як це жити у місті, в якому мало не щодня лунають вибухи, на яке щодня майже пускають ракети? Ви ходите в укриття чи ви нехтуєте безпекою?
Я досі реагую на тривоги. Віриш? Я коли в Києві, я реагую на тривоги. В мене є потаємна там стіна, і я з собачкою, я положив усі свої куртки, якісь старовинні шуби, в мене їх багато. І ми там спимо досі. Там стиральна машинка, метр на метр, мої костюми, і ми там ховаємося з Дені. Я реагую досі і не розумію, як не можна не реагувати. Я встаю і в час ночі, спускаюсь і в 3, і в 4. Ну, ми ночами в Києві не спимо зовсім. Вже третій рік.
Ви родом із Сум. Знаємо, що там зараз відбувається, чи хтось там у вас залишився, рідні, друзі, чи сумуєте за своїм рідним містом?
У мене залишилась там мама, татусь, дідусь. Ну, вони поховані вже. І мені дуже хочеться поїхати їх на могилки і положити квіти. У мене залишилась там тьотя, вона жива, і я їй допомагаю. Я дзвоню їй, в неї гарний настрій завжди. Я кажу: "Красуня, як ти?" Вона: "Все добре". В неї завжди все добре. А я ж знаю, що там може не все добре, там тривоги кожну годину.
Що для вас театр під час війни?
В мене одне, що актор, співак, хореограф, українець, він каже, що Україна переможе, а Путін ху. Я люблю Україну, а ті тварі. Актор повинен показувати приклад і людям розказувати, що це добре, а це погано. Це Бог, а це дьявол. Це круто, а це гівно. Мистецтво для людей. І актор, він теж должен сказати, що Україна переможе, а не сидіти в Іспанії чи десь в Германії і мовчати, і розказувати про те, які в нього круті помидори, і висилати германське повітря Збройним силам України. А другий мовчить 3 годи, 3 роки, а третій в Майамі танцює. Ну, з цими артистами я руку йому не подам. Я щасливий, що люди пішли у театри, що війну вони хочуть забутися, що йде війна, що їм нужен такий подих свіжого повітря, щоб вони забули і щоб їм підняти дух, наш дух українцям. Для мене це головне.
Коли ти в стресовому фоновому стані постійно, що допомагає з цього вийти?
Мені допомогла Яна Пасинкова, котра мене навчила картам Таро. Вони мене почали відвлікати від війни, бо я зрозумів, що я почав допомагати людям. Багато запитань, і я даю відповідь. Це як інструмент людей успокоїти і дати їм натхнення на щастя, і сказати, що все буде добре. А ще Яна мені почала писати пісні. Це «Жити», «Заплакана весна», «Вільна». І війну, коли були вибухи, я стояв в студії, є кліпи на Ютубі, в наушниках, і це елементарні кліпи. Але я співав і чув ці вибухи, ну це творчість, мабуть, мене заспокоїла. І я зрозумів, що треба мінятися, вибрасувати ці всі клоунські костюми і співати «Ми будемо жити, так і знай, і будуть летіти небом квіти».
За нашу свободу, за наш край, янголи будуть за нас радіти.
Я зрозумів, що я успокоївся, я знайшов творчість, і потім я рік чи два ми працювали благодійно на підтримку і працюємо Збройним силам України. І я зрозумів, що ці пісні, вони дуже подобаються людям, бо там немає оцієї клоунади, бо там немає оце цьом-цьом-цьом і цьом-цьом-цьом, оцеї дебілістики. І мені ці пісні дуже подобаються. Я зараз їх співаю на концертах, і люди кайфують. А ця пісня «Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незламлена з душею журавля, летить до краю рідного вона». Ну це моє, це українська мова. В мене, і я по-іншому співаю чомусь українською мовою. Я зрозумів, що це круто. I love you, Ukraine.